Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю усіх у студії Ілля Кабачинський. Це спеціальний ефір на Radio N В. Росія атакувала Україну цього тижня рекордною кількістю ударних повітряних засобів одночасно, п'ятсот п'ятдесят одиниць. І м, більша частина з них – це, власне, шахеди. За останній тиждень це друга така велика атака. двадцять дев'ятого червня ще було п'ятсот тридцять сім повітряних цілей. І, власне, росіяни нарощують за статистикою. У червні більше п'яти з половиною тисяч шахедів були використані для ударів по українським цивільним містам. Власне, як з ними боротися, що з цим робити, говоримо прямо зараз. Зі мною на зв'язку Ахіллес Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Вітаю вас, Юрію.
Україні.
Героям слава. Я хотів би почати з того, що цього тижня вперше з'явилося таке повідомлення, хоча б з якимись деталями, що під час останньої атаки шістдесят одиниць шахедів були збиті завдяки дронам-перехоплювачам, а всього з моменту, коли їх почали тестувати, п'ятсот п'ятдесят одиниць шахедів було завдяки ним збито. Власне, що, що можна розповісти про ці дрони, як вони працюють, що, що це взагалі таке за така зброя?
Розбираюся в причинно-наслідкових зв'язках. Значить, Російська Федерація замовила свого часу Ірану безпілотники типу «Шахед», які спроможні нести на своєму борті корисне навантаження боєприпаси, зокрема з термобаричною дією. Якби конструкція дуже проста. В дію цей засіб приводить двигун внутрішнього згорання від умовно звичайного мотоцикла. Сам він фюзеляж зібратий з лайна і палок, але так чи інакше завдання свої «Шахед» виконав на початку поставок від Ірану до Російської Федерації, як наслідок потім застосування по території України за попередні періоди. Що зробили Сили оборони? Сили оборони налаштували достатньо ефективну протидію, щоб не витрачати дороговартісні засоби протиповітряної оборони, як портативні, так і стаціонарні, щоб зайвий раз не задіювати авіацію, ми налаштували систему маневрних мобільних вогневих груп. Що мається на увазі? Кожен, напевно, українець бачив так чи інакше на тій чи іншій українській дорозі хлопців та дівчат, які на пікапах з важкими кулеметами виконують відповідні завдання, а саме по збиттю шахедів. Противник зрозумів, що дев'яносто відсотків всього, що він запускає по території України, пов'язано з безпілотниками, збивається силами оборони. Як наслідок визначив завдання для своїх підприємств провести модернізацію колись іранського шахеду, зараз вони їх збирають на базі російських виробників, зробити його більш реб-захищеним. Чому? Тому що за винятком збиття мобільними вогневими групами, наші підрозділи, які застосовують засоби радіоелектронного подавлення, достатньо активно їх тушили, я маю на увазі шахеди. Тому противник визначив задачу. Перше – провести модернізацію, зробити більш захищеними. Друге – збільшити виробничі спроможності підприємств.
І третє, відповідно, змінити тактику застосування. Що ми отримали на полі бою? Ми отримали шахед, який модернізований і став більш ребзахищений за рахунок тих виробів, які виготовлюються вже на підприємствах Російської Федерації, тобто його складніше стало подавлювати засобами радіоелектронної боротьби. Друга складова. Ми отримали нарощування спроможності всередині Російської Федерації на поточний момент, за різними оцінками, але близько трьохсот бортів вони можуть виготовлювати щодоби. Це достатньо серйозна цифра, і завдання для них визначено не менше шістсот. Тобто до осені це п'ятсот бортів має бути на добу, і далі до завершення цього року шістсот плюс, навіть так правильно скажемо. І третє, кожен з вас міг побачити, що змінилася сама тактика застосування. Що мається на увазі? Якщо противник раніше рухався на горизонті висот там, триста-чотириста метрів, сьогодні вони рухаються на горизонті висот більше двох кілометрів, і сама тактика нанесення вогневого ураження. Ви бачили, як це відбувалося в попередні періоди, коли противник по плавній траєкторії заходить на ту чи іншу ціль, і в наших е, вогневих груп є можливість його знищити при заходу на ціль. На поточний момент противник атакує майже під вуглом дев'яносто градусів, що дає можливість йому також знизити ризик збиття за рахунок протиповітряних засобів Сил оборони. Таким чином, ми маємо загрозу, яка щоночі працює по різних українських містах. Де ж в цьому всьому протидія? Що ми можемо зробити, що ми робимо і що нас очікує? Протидія полягає в наступному, що мобільні вогневі групи, вони залишаються для виконання бойових завдань і будуть виконувати в тих місцях, де це найбільш необхідно. Зараз поясню, чому це важливо. Друга складова. Зараз Сили оборони, зокрема чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес», дуже активно станом сьогодні на позавчора нарощуємо бойову спроможності щодо позбиттю ворожих безпілотників типу «Шахед» за рахунок тих розробок, які виготовлюються українськими компаніями, а також за рахунок тих розробок, які поставляють нам партнери. Тому, про що ми можемо сказати, що вже є сьогодні вдалі зразки, які виконують завдання по збиттю ворожих шахедів, є підрозділи, які опанували ці засоби, і в найближчій перспективі з кожним тижнем цих засобів в силах оборони буде ставати більше. Виникає друга складова. Основний капітал війни завжди був, є і буде продовжувати залишатися – це люди. Відповідно, ми не можемо швидко перенавчити маневрені вогневі групи і спробую пояснити чому. Тому що коли ми почнемо противника збивати на горизонті висот більше двох тисяч кілометрів, що ворог буде робити? Наносити комбіновану атаку. Тобто рухатися на горизонті висот більше двох кілометрів і, відповідно, пробувати заходити на висоті триста-чотириста метрів. І тут його треба буде кимось піймати. Якщо ми всі маневрені вогневі групи перевчимо користуватися безпілотниками, ну, виникнуть у нас ряд проблемних питань.
Тому, маючи техніку, маючи досвід застосування, маючи успіх застосування, ми потребуємо додаткового поповнення основним капіталом війни, саме людьми. Тому, користуючись вашим ефіром, звертаючись до військовозобов'язаних, товариство, прошу вас, розгляньте, будь ласка, можливість скористатися рекрутинговими програмами і долучитися до тих підрозділів, які зараз активно розвивають протиповітряну оборону і які спеціалізуються на збитті ворожих безпілотників типу «Шахед». Зокрема, чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес» в своїй структурі має такий підрозділ. Долучіться до нас, ми передамо найкращий досвід в короткостроковій перспективі, і ви зможете стати одним з важливих елементів захисту нашого українського неба. Ви зможете напряму впливати на те, щоб кат-окупант не міг бити по пологових будинках, по лікарнях, по дитячих лікарнях, по житлових будинках і загалом по території України. Тобто, як ви бачите, протидія вона таки є. Ну і, звісно, це інші засоби протиповітряної оборони, як стаціонарні, так і портативні, і, відповідно, наша українська авіація, повітряні сили загалом. Про що ще треба сказати, які виклики будуть далі?
Скажіть.
За... Так,
Да, продовжуйте, будь ласка.
тут треба завершити тему, щоб було зрозуміло, куди ми рухаємося. Тож, абсолютно очевидно, що у випадку, якщо всі зірки зійдуться в правильному меридіані, ми отримуємо в достатній кількості техніку, в достатній кількості навчених людей, які будуть спроможні доповнити загальний вплив по противнику і закрити наше небо. Тобто прийти до того моменту, коли переважна більшість цілей, сімдесят-вісімдесят відсотків, як це було в попередні періоди, будуть збиватися нашими українськими дронами, маневреними вогневими групами, засобами протиповітряної оборони української авіації. Що далі буде робити ворог? Він вже сьогодні визначив завдання зробити шахеди реактивними. Що значить реактивні? Значить, що вони будуть рухатися з більшою швидкістю. І, відповідно, ті дрони-перехоплювачі, які в нас є в значній кількості, стануть неефективні, тому що вони будуть неспроможні догнати реактивний шахед. Тому саме сьогодні як українські виробники, так і виробники країни-партнерів опрацьовують можливості розробки, тестування і потім піддослідної експлуатації з подальшим взяттям на озброєння реактивних перехоплювачів. Але тут є негативний момент в тому, що противник нав'язує нам свої правила гри. Позитивний є, що у нас немає, знаєте, такого моменту, коли ну що робити, незрозуміло, що робити з цією протидією. Є чіткий шлях, потрібно лише своєчасно, станом сьогодні на позавчора, виконати необхідні завдання, а саме наростити спроможності, призвати, донавчити людей і, відповідно, організувати ешелоновану систему знищення протиповітряної оборони. Чим сили оборони сьогодні дуже активно займаються, кожен на своєму рівні.
Скажіть, будь ласка, ось такий момент. Ви сказали, що противник і далі буде нарощувати <clears throat> виробництво шахедів, тобто масові атаки будуть ставати ще масовані, будуть ставати ще частішими. Наскільки велика вірогідність побачити в якийсь момент атаку на Київ тисячою шахедів, ракет, балістики і крилатих? І знову ж таки, чи е, на даний момент, чи на момент там від сьогодні плюс три місяці Україна буде здатна давати відсіч, розвиваючи існуючі програми та партнерства прямо зараз?
Ви абсолютно праві. Ми маємо знову-таки враховувати декілька аспектів. Перший. Ви бачите системні нанесення вогневих уражень за рахунок наших діпстрайків, тобто ударних крил камікадзе, по території Російської Федерації, зокрема по об'єктах, які виготовлюють комплектуючі для збирання шахедів. Тобто ми боремося з причиною, це масштабування виробництва і спроможності Російської Федерації виготовлювати в тій кількості, яка була попередньо озвучена, більше трьохсот, так, до шістсот і потім ще наростити. Блокуємо противника, не даємо можливості йому дотримуватись плану виробничого. Друга складова. Коли ми кажемо про удари по території України, важливо, стільки ми зможемо збити. А у випадку, якщо буде реалізовано завдання номер один, про яке ми щойно з вами розлого поговорили, то ми зможемо збивати переважну більшість повітряних цілей, які йдуть на наші міста. І це стосується не тільки міста Києва, це стосується і міста Харкова, принципово важливо закрити, і міста Дніпра, і інших українських міст, які є рівнозначно важливими. Тому тут дуже важлива свідома позиція наших громадян. Бо за винятком навчання, за винятком долучення до сил оборони, треба по можливості ще і допомагати за рахунок донати, тому що частина цих засобів вони заходять за рахунок державного фінансування, частково за рахунок партнерів, але значної кількості, щоб ми мали їх вдосталь і збивали все, що з'являється у нас над головою, ми отримуємо за рахунок донатів українського народу. І без зайвих перебільшень кожна гривня, вона більш ніж важлива.
Скажіть, будь ласка, ще такий от момент цікавий. Ми з вами говоримо про масовані атаки ворога, але так само ми і е, масовано захищаємося, маючи на увазі, що ми використовуємо інші методи для захисту. Це тепер у нас з'явилися дрони-перехоплювачі, вогневі групи з кулеметами, зенітні установки, е, там різні Петріоти, Насамси, Айрісті і тому подібне, плюс авіація. І, власне, час від часу з'являється повідомлення про те, що легкомоторні літаки застосовують для того, аби збивати шахеди. Наскільки це ефективний спосіб, наскільки його можна чи не можна масштабувати, тому що, ну, видається, що це якась річ, яку можна, наприклад, завести там з Європи, з США в певній кількості і також їх використовувати. Але хочеться розуміти, це, знаєте, якась така разова історія і скоріше красива, красива картинка, чи все-таки ефективний засіб?
Тут є питання свій-чужий, щоб ми насамсом не приліпили свого одномоторного літака, який виконує завдання по збиттю шахедів. Тому, ну, дивіться, Friendly Fire – це така тема, яка відбувається в усіх військах. Сполучені Штати Америки, їхнє військо під час виконання різних завдань, для тих, хто аналізував операції навіть після Другої світової війни, які були реалізовані цим військом, вони так чи інакше достатньо часто допускали, маючи суперкруті системи розпізнавання свій-чужий, допускали дружній вогонь. Це мистецтво війни, складне мистецтво війни зробити так, щоб унеможливити friendly fire і налаштувати максимальну взаємодію між підрозділами для виконання бойових завдань. Дивіться, що стосується одного чи двомоторних літаків, легких, які можуть збивати ворожі шахеди, так, дійсно, це один з інструментів, який доповнює загальний пазл протиповітряної оборони. І він може бути ефективний, але дуже важливо налаштувати систему свій-чужий. Є ще додаткові аспекти, по, які доповнюють, скажімо так, загальну систему протиповітряної оборони, є більш ніж ефективні, але як це працює концептуально у взаємозв'язці, я б не хотів детально проговорювати лише з одної причини. Коли противник усвідомлює всю протидію, яку ми можемо йому надати, він під цю протидію вилаштовує інструменти впливу. Так, враховуючи всі аспекти деталі, вилаштовує свій план, як він буде наносити удари. Тому для противника мають бути деякі речі також закриті. А інформаційний простір український, тим паче, ем, достатньо імениті і відомі видання з великою підпискою, такі як Radio N V, противник аналізує достатньо добре.
Скажіть, будь ласка, ще такий момент. Ви згадали на початку, що є розробки дронів-перехоплювачів українських компаній, зарубіжних. Мені цікаво, наскільки іноземні компанії тут передовіші нас, чи все-таки в ролі доганяючих, наскільки вони усвідомлюють цю загрозу, яку несуть шахеди, і чи, чи вони встигають впроваджувати якісь інновації?
Дивіться, ряд європейських країн, він ще хибно вважає, що їхні системи протиповітряної оборони, які стоять на озброєнні, п'ята стаття Північно-Атлантичного альянсу, зіграють свою роль і не треба нарощувати прям в значній прогресивній кількості такі відносно дешеві засоби протиповітряної оборони, як дрони-перехоплювачі. Але є ті європейські країни, в яких на генетичному коді дуже добре працює пам'ять, що таке російський чобіт на їхній території. І ось вони рухаються сьогодні на позавчора. Але за своєю якістю, я вам маю сказати, українські виробники і європейські саме в частині дронів протиповітряної оборони знаходяться десь на одному рівні. І навіть один одного доповнюють.
Ну, знову ж таки, це тільки в цій складовій, тому що якщо брати інші дрони, то на сьогоднішній день Україна має дрони дальнього ураження, діпстрайки набагато якісніші, ніж в країн-партнерів. На сьогоднішній день ми маємо е, дрони багаторазового застосування, які противник хрестив Баба Яга, це важкі нічні бомбери, яких реально аналогів в світі немає, і вони більш ніж ефективні на фронті, продовжують залишатися, незважаючи на те, що противник налаштував систему протиповітряної оборони точно таку саму, яку зробили ми, але з запізненням на сім місяців. Що я маю на увазі? Нашу Бабу Ягу зараз противник збиває F P V-дронами камікадзе перехоплювачами. Тому дуже треба бути виваженим в інформаційному просторі, бо противник своїх мізків не має до креативних рішень. І він просто аналізує те, що роблять сили оборони, і кращий досвід намагається перебрати собі і впровадити. Як це відбулося з їхніми дронами-перехоплювачами, які тепер збивають нам Бабу Ягу. Якщо казати про розвідувальні засоби типу крило, знову-таки, довгий час ми мали там американську пуму, ми мали інші країни-партнери, які постачали нам ці крила, і вони були, скажімо, безальтернативні порівняно з українськими виробниками. Станом на сьогоднішній день і лелеки, шарки, і інші українські виробники набули спроможності і стали не просто конкурентно спроможні, а стали дійсно військовими виробами, які ефективно себе показують на лінії бойового зіткнення. В порівнянні з ціною від наших партнерів вони значно дешевші. Не всі, але переважно.
Скажіть, ще такий цікавий момент. Ви на самому, в самому початку нашої розмови згадали про українські діпстрайки, і дійсно це, напевно, те, що дуже сильно відрізняє Україну від Росії. В той час, як Росія обстрілює житлові квартали, Україна своїми дронами, ракетами обстрілює російські військові підприємства. Але в той же час ми бачимо, мені здається, за червень десятки успішних уражень, попадання в ціль. Але, ну, як мінімум, зі сторони виглядає, ми, ми не бачимо якогось великого сповільнення у виробництві шахедів, наприклад, чи якогось іншого озброєння. Поясніть, будь ласка, аудиторії, це пов'язано з розгалуженою мережею цих виробництв, швидким ремонтом, чи, можливо, просто наслідки будуть, знаєте, ну, там, відчуватися з місяцями, а не одразу, тому що були певні накопичені запаси.
Тобто ми робимо висновок, що це ніяк не впливає, базуючись на тому, що противник зберігає спроможність бити по території України шахедами. Я правильно зрозумів зараз?
Так.
Так ось, товариство, ми маємо розуміти, що противник завжди має таке поняття, як резерв, в будь-якому випадку намагається його формувати. Тому за винятком того озброєння, яке запускається по території України, та те, яке в даний момент часу виготовлюється, противник має певні резерви і намагається рухатись згідно визначених завдань російсько окупаційним керівництвом.
Як наслідок, удари по території України могли б бути в рази інтенсивніші і масованіші, якщо б не робота наших спеціальних служб, Служби безпеки України, якщо б не робота наших діпстрайків і підрозділів, які більш ніж ефективно набули спроможності їх застосовувати. Все познається в порівнянні. Ну от, власне, наведу на конкретному прикладі. У випадку, якщо б не була реалізована операція «Павутина», то удари по території України за рахунок застосування ракетного озброєння були б в два рази інтенсивніші. Уявіть, що в два рази більше летить ракет. Тому це наш виклик і системна робота впливати на підприємства, які виготовлюють, і знищувати спроможність носії, пускові і таке інше. І це Сили оборони навчилися робити більш ніж вдало. Але для того, щоб повністю закрити наше небо, ще раз кажу, ми потребуємо додаткового поповнення основним капіталом, а саме людьми. Товариство, будь-яка техніка потребує оператора, який буде її пілотувати. В силах кожного з вас долучитися і допомогти зберегти нашу державу.
Скажіть, будь ласка, ще насамкінець у нас кілька хвилин є від міст і шахедів трохи до лінії зіткнення. Яка ситуація з дронами і дроновим озброєнням загалом там? Тому що вже багато місяців є повідомлення, що лінія зіткнення розтягнулася на п'ятнадцять-двадцять кілометрів, еф пі ві стають далі летіти і плюс оптоволокно загалом. Кількість чи спектр дронів, які використовуються, також розширюється. Україна почала тестувати багато дронів, які летять на тридцять-сорок кілометрів. Яка зараз от ситуація на, на, на цих перших кілометрах?
Якщо казати від нуля в глибину бойових порядків до противника п'ятнадцять кілометрів і до нас п'ятнадцять кілометрів, навіть до двадцяти, це та територія, в якій весь світ зжимається в маленький квадрат. В цій зоні тебе хоче все вбити і на поточний момент має таку спроможність, тому що збільшується кількість дронів-розвідників. Зараз це, як колись некомпетентні казали, що весільні дрони, але це продовжує залишатись топ-коптером війни для проведення ближньої розвідки переднього краю. На жаль, аналогів ніхто не зробив подібного рівня функціоналу ціни. Ну і, звісно, еф пі ві-дрони камікадзе, важкі бомбери з боку Сил оборони, а також дрони на оптоволокні вносять свої корективи. Це не значить, що на відстань від нуля до п'ятнадцяти в наш, в нашу глибину і до п'ятнадцяти в глибину противника не відбувається ніяких дій. Ні. Просто е, ця зона стала максимально небезпечною, як наслідок призвела до того, що противник був вимушений відтягнути свої засоби, такі як артилерію, самохідні артилерійські установки, реактивна артилерія не може під'їжджати ближче. Відповідно, ускладнилась логістика, тепер замість там броні чи тих самих буханок противник застосовує переважно двоколісні мотоцикли, а це зменшує кількість корисних вантажів, які він може підвести для поповнення угрупування своїх сил. Ну і, звісно, це маневр військ. Тепер противнику для того, щоб підійти на передню лінію бойового зіткнення, треба витрачати години і кілометри, які він долає саме пішим ходом. Що стосується сил оборони, не можна сказати, що повною мірою ситуація у нас дзеркальна, але на деяких відтинках точно так само ми вимушені діти діяти, як і діє противник, для того, щоб дістатися до передньої лінії бойового зіткнення і максимально захистити тих, кому на плечі впала найскладніша робота. Це піхотинців і штурмовиків. Треба розуміти, що, на жаль, на полі бою їх неможливо замінити. Там, де знаходиться наш солдат, ця територія офіційно контрольована державою Україна, офіційно контрольована Збройними силами. Ця територія є наша. Там, де нема нашого солдата, це територія, яка потребує того, щоб її звільнили, щоб її деокупували, і це відбувається лише шляхом переміщення піхотних підрозділів. На жаль, так влаштована війна, і в короткостроковій перспективі, я думаю, що піхотинця на полі бою ніхто не замінить. А от дрони дають можливість його максимально захистити від супроводу на позицію до фактичного закриття його щільним вогнем по ворожих пілотних позиціях, по ворожих піхотних позиціях, по ворожих позиціях вогневих засобів, такі як гармати і таке інше, щоб вогневий вплив на нашого піхотинця був якомога меншим.
Я ще помітив, в червні особливо багато повідомлень було про ураження, власне, поїздів логістичних, які використовує Росія для того, аби перекидати війська, техніку, боєприпаси. І повідомлень стало прямо дуже багато. Такі ураження були там ледь не одне за іншим. Чи є якесь пояснення, власне, що дало змогу активізувати такий тип операцій?
Ці, дивіться, детально розголошувати не буду, просто скажу, що не треба недооцінювати спеціальні служби України, які, як ви бачите, працюють максимально ефективно. Знову-таки, операція «Павутина» і ті події, про які ви кажете, вони також частково пов'язані з цією операцією, вона готувалася протягом півтори роки. Тому е, в даному випадку щастя любить тишу, ефективність виконання бойових завдань на території Російської Федерації не потребує уточнень і глибокого розкриття. Нехай роблять, що вміють, а вміють наші спецслужби достатньо добре.
Дякую вам дуже за ці відповіді. Дякую, що знайшли час поспілкуватись. Нагадаю нашим слухачам, Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», був з нами на зв'язку. Ми говорили, власне, про загрозу, зростаючу загрозу від шахедів, від тої кількості, які запускає Російська Федерація по українській території, про українським місцям. Зокрема, це так звані дрони-перехоплювачі. В останній час ми почали більше про це чути. Про них сказав і президент Володимир Зеленський. Також Інші високопосадовці згадували, що лише під час останньої атаки масованої в п'ятсот п'ятдесят одиниць повітряних засобів було збито шістдесят шахедів завдяки таким дронам, а за місяці тестування цього типу оборони було збито понад п'ятсот п'ятдесят цілей. Тобто це той засіб, який наразі зростає в кількості, зростає в ефективності і допомагає збивати шахеди, не допускати того, щоб вони обстрілювали українські міста. Тому що, нагадаю, Росія почала збільшувати чи продовжила збільшувати виробництво, і тепер такі великі масовані атаки на декілька сотень одиниць одночасного запуску, вони почастішали і почали зростати. Лише в червні п'ять з половиною тисяч шахедів було запущено по українським містам. Тому, звісно, палітра засобів, які допомагають захищати нас від них, зростає, і потрібно підтримувати, якщо маєте змогу для цього. Також хочу нагадати, що ен ве також збирає один мільйон для підрозділу «Ахіллес», тому долучайтесь, будь ласка, якщо маєте таку змогу, посилання буде в описі. Зараз новини від колег і продовжуємо ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.